Село Городське Коростишівського району Житомирської області виникло ще в IV столітті до нашої ери. Назва села походить ще з давнини, з часів трипільської культури. Сьогодні городська територіальна громада живе активним соціально-економічним та культурним життям. Цьому односельці завдячують сільському голові Валаш Оксані Михайлівні. Саме вона 2 роки тому, сповнена енергії, наполегливості й ініціативності, спочатку розпочала з благоустрою, згодом з ремонтних робіт в приміщеннях соціальної інфраструктури. Вирішила питання з транспортним сполученням села, до того ж будує і дошкільний навчальний заклад.
Я люблю своє село, своїх людей і відчуваю підтримку і допомогу. Це саме основне на сьогоднішній день. Коли є підтримка і порозуміння односельчан, тоді і добре вирішуються справи.
У всіх починаннях сільського голову підтримують односельці. В селі Городське є два сучасні дитячі майданчики, обладнано шкільну їдальню. Після закриття єдиного сільського магазину Оксана Валаш попіклувалася, що за декілька місяців в селі з'явилося три нових. Вулиці села в нічний час освітлюються. По центральній вулиці є 5 автобусних зупинок. Відтак місцеві жителі в будь-який час мають можливість скористатися громадським транспортом. Між іншим, на території сільської ради будується церква. Всі роботи, які ведуться на благо місцевих жителів, відбуваються здебільшого за рахунок коштів місцевих приватних підприємців. Керівники приватних структур з розумінням ставляться до проблем сьогодення й охоче допомагають.
Час від часу вони до нас звертаються по мірі необхідності, скажімо, пішов сніг, почистити дороги. У нас, хоч і техніка не доволі таки специфічна, вона для добування каміння, але ну, якщо підійти з фантазією, можна почистити дорогу.
Односельчани кажуть, що не за одну справу сільський голова не береться, допоки не узгодить із сільською громадою. Тільки спільними зусиллями ми розбудовуємо своє село.
Я коли приходжу на прийом і по особистих питаннях, по питаннях виборців своїх, вона ніколи мені не відмовить. Вона мене зрозуміє і як жінка, і як мама, і як бабуся. Помагає і словом, і порадою.
Село Городське славиться ще й зеленим туризмом. На території сільської ради діє Святодухівський чоловічий монастир Української православної церкви Київського патріархату, а також діє культурно-мистецький центр «Поліська хата». Голова Коростишівської районної ради Анатолій Борецький вкотре переконаний, що успіх місцевого самоврядування залежить від згуртованої та ініціативної громади.
Ну, по-перше, сила, звичайно, в громаді, звичайно, що сила в людях, в їх ініціативі, в їх бажанні творити добро на цій нашій прекрасній землі. Якщо говорити в цілому за нашу районну територіальну громаду, то, підсумовуючи, можливо, нинішній рік, я повинен сказати, що багато зроблено. Ми Працювали над ремонтом доріг. Ми відкриваємо котельні, нові котельні для закладів соціальної сфери. Це ось музична школа, зокрема, загальноосвітня школа номер 1, дві котельні. Також дуже багато було роботи зроблено нашими територіальними громадами по наведенню благоустрою.
Жителі села Городське кажуть, що брак коштів місцевих видатків не зупинить їхні будь-які починання. Головне – одне одного розуміти, підтримувати і бути працьовитими.